Привіт, мої хороші! Сьогодні пропоную вам пригадати нашу казку улюблену «Попелюшка» про дівчинку-сироту, яка жила з мачухою і злими сестрами. І щоб не пустити Попелюшку на бал в королівство, пам'ятаєте, зла мачуха загадала їй важку роботу. Взяла, змішала великий горох і маленький. І загадала їй це все розібрати, як було, на дві купки. Пропоную вам наші пальчики розім'яти і спробувати по одній горошинці розкладати їх на різні тарілочки. А хто уважний, хто пам'ятає, хто допоміг Попелюшці у казці розібрати насінинки? Так, правильно, хто відповів, що це пташки прилетіли і допомогли Попелюшці. Ця вправа, діти, дуже корисна для пальчиків. Перед малюванням або ліпленням можна погратися, змішати між собою різні крупи і порозбирати їх на дві або навіть три тарілочки. В зв'язку з тим, скільки у вас буде або три крупи, або дві. У нас дві. Ця гра у нас буде називатися з вами «Попелюшка». Станемо на хвилинку попелюшками і пограємо в таку гру, і наші пальчики будуть вправно потім малювати, ліпити або робити аплікацію. А ще, діти, коли у Попелюшки був вільний час, де тут вона поділася, поставимо її. Вона любила гратися з отакою білою сипучою крупою. Ви всі її добре знаєте. Це манна крупа, з неї варять манну кашку. Бачите, яка вона? Схожа на сніжок, правда? Послухайте, як вона звучить. Чуєте? Потім можна так струсити долоньку. І ще давайте її отак, як сніжком притрусимо на наші долоньки і попересипаємо. Грайтеся цією крупою над підносом або коробкою, щоб не забруднити оселю. А гру пропоную вам таку. Візьміть спочатку пензлик І зробіть нібито такі доріжки, ніби сніжок сиплить, а ви розмітаєте ці доріжки. Бачите, як розходиться зі сторони в сторону? Потім можна знов зробити тло. А тепер спробувати щось намалювати. Ну, що спробуємо? Давайте намалюємо отаку довгу лінію. Ось так. Таку лінію. А потім ось такий кружечок і вийде деревинка. І ще можна малювати не тільки пензликом по крупі, але й пальчиком. Приготуйте вказівний ваш пальчик і намалюйте, ну що ж таке ж намалювати, яке ми давненько не малювали. Давайте сонечко. Ось так. Взимку ж теж воно світить, але не гріє, правда? Так от чому б нам його не намалювати? Ось, такими промінчиками і з посмішкою, з оченятами. Подивіться. Якщо не вийшло, засипте знов. І так можна малювати безліч усіляких малюнків. А іще, якщо сховати під крупу якісь візерунки або якісь предмети плоскісні, а потім ось так її розпушити. О, дивіться, у мене тут заховалась білка. Так вам буде зручно, якщо ви захочете здивувати маму або тата. Сховайте і скажете, а ну, знайди, що я сховала. Можна малювати безліч усього, що вам тільки заманеться. Потім охайно так розрівняти, і у вас завжди буде готове тло для роботи творчої. Я бажаю, щоб ваші ручки були вправні, все зуміли зробити, і щоб ви були як Попелюшка, завжди раді новій роботі і новим дослідженням. До побачення!